Доброго ранку всім. Цієї ночі майже не спали. Персик нас вночі не будив. Дуже шумно було. Збивали шахедів тут. Практично з 2 годин ночі. Персик нас не будив. <laughs> Говорить, що вас будити, все одно не спите. Але сам не злякався. Лежав практично тут. На саму лежанку. Ну, секундочку. Куди ти втік? Ти. Хвостатий. Повернувся. <laughs> Вирішив пройтися під стулом і назад повернувся. Дали йому вже зранку їсти двойну порцію, ранішню і нічну. Агресує щось. Агресує в нього просто сьогодні. Ще сьогодні дали ліки і завтра. Все. Там будемо потім. Хочемо на п'ятницю записатися до лікаря. Побачимо, як там є місця, чи нема. Да? Бачите, як хвостом мете. Сердиться щось. Попий водички. Заспокойся. Побажай всім доброго ранку. Скажи доброго ранку всім від Персика. Хай ваш день буде вдалим. Будьте здорові.